Же зовсім скоро на всіх телеканалах країни ми станемо глядачами дискусії про те, яким же чином має відбуватися парад до дня незалежності? Чи має це бути загалом парад? А про це ми маємо змогу просто зараз поговорити з радником президента України з паном Юрієм Бірюковим. Радий бачити Добре. вас нашій студії. Пане Юрію, поясніть, будь ласка, на вашу думку, потрібен чи не потрібен парад до дня незалежності? Почнемо з максимально загального питання. А у меня в общем-то точка зрения не менялась из года в год. Я считал, что и в 2014 году нам нужен был тот парад, и в прошлом году нам нужен был Марш, и в этом году нам уж и подавно нужен парад, потому что в этом году мы празднуем 25 лет независимости. И яким чином виглядатиме цьогорічний парад? Не расскажу. Це вот, не рас... не, ну, а, большая часть это классический проход а, парадных коробок. Состав, как всегда, в принципе, классический, то есть в большей степени, это студенты-курсанты военных вузов, будут а, части, не части, а будут бойцы из зато, в составе коробок сухопутных войск, военно-морских сил, военно-воздушных сил и а, ВДВ. А, будуть сюрпризи. Будуть про сюрпризи. Про сюрпризи точно чесно розкажу. Ми точно знаємо, чим відрізнятиметься цьогорічний парад від минулорічного. Ми знаємо, що таки техніка на ньому попередньо за попередньою інформацією буде. Да. Давайте подивимося, як виглядав минулорічний зараз, і будемо потім говорити угу. про те, в чому відмінності. І я не збираюся кидатися голослівними звинуваченнями. Муж. Бойовий прапор військової частини є символом жистів, доблесті і слави і зобов'язує кожного військовослужбовця Збройних сил України віддано служити українському народу мутно, вміло і непохідно породити нештуючи свого життя українською державу. На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження війців. Марш незалежності відкривають наймолодші учасники урочистого заходу ліцейський Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Бачимо, минулого року року техніки не було, цього року техніка буде. Чому так вирішили? Ну, в прошлом году техники не было в большей степени, потому что опять показывать э, тот небольшой объем техники киевского гарнизона, который показывали в 2014 году, э, решили, что это не совсем целесообразно. Тащить технику с фронта точно не собирались. Э, и, в общем-то, дата, если вы помните, 20. 2 или 21, в общем-то, был парад военной техники, но ну, не парад, а прохождение военной техники на аэродроме в Чугуеве, когда передали в войска порядка 200 единиц новой техники, и она, в общем-то, из Чугуева пошла сразу в зону АТО. В этом году, во-первых, накоплен какой-то запас техники. А и в этом году техника будет разнообразная на параде, и опять же, её точно не тащит за зато. это та техника, которая Киевский гарнизон плюс техника резерва. Чтоб на все публічні закиди про те, що а э, техніку прибрали з лінії бойового зіткнення і прогнали її в Київ, ну э, угу. я кажу як депутат, що це неправда. Я каждый раз, когда вот слышу это эти тезисы, прошу критикующих просто посмотреть видеозапись парада 2014 года и посчитать и посмотреть, кто реально Ну, то есть какая техника реально прошла? То есть прошли БТРы 80-е президентского полка, то есть это как раз БТРы, которые должны быть в Киеве. Прошли тройки, четверки БТРы, которые в тот момент только получили на завод на доработку. Получили тогда только первые спартанные кразы, которые опять же на киевском БТРЗ проходили доработку, установку вооружения, поэтому они не были еще в зоне АТО. Там просто на тот момент было зафиксировано передвижение колонны БТР троек-четверок из Харькова в Киев. И все решили, что это ее из зоны АТО гонят. Но нет, это шли они с Харьковского бронетанкового завода. Зрозуміло, у нас є так само порівняння 14-15 року. Бачимо дуже критикований 2014-го року парад з технікою і парад 15-го року, який досить спокійно а, пройшов. що до нього критики а, так само не було, значно менш масштабним uh -huh. він uh -huh. був. Скажіть, будь ласка, але все ж не лише стосовно а, військової техніки, закиди лунають, зазвичай з приводу парадів меседж. Під час війни не до парадів. Ми з цього приблизно почали, але все ж, святкування тоді, коли в країні немає миру. Все ж таки, парад є певним святкуванням. Як ви до того ставитесь? Як відповідати? Так нам 25 років незалежності не ні Я жадав вопрос по поводу дінік. Будет. Будет. Вот а на самом деле, Каждый год из года в год местные власти тратят ну, в масштабах страны наверное сотни миллионов гривен на озеленение, на покраску бордюров. Явно денег больше тратят, чем на парад на 25 лет независимости. Так нам парки не озеленять, клумбы не засаживать. Это, ведь, это, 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 же, это же все бюджетные деньги. Это же не спонсоры, не медицината, миници, не, не коммерсанты дают. Это тратится из бюджета, из года в год. Красятся бордюры, вот что я не совсем понимаю. Вот как раз это я значительно больше не понимаю, зачем гранитные бордюры красить. Красятся деревья, вот, вот этот вот в белый цвет, и каждый раз рассказывают, То ли про насекомых, которые должны испугаться этой звездки, что не соответствует действительности, то ли просто для красоты. Мало к вот, кстати, про деревья, мало кто знает, откуда вообще появилась эта традиция. А традиция армейская. Традиция зародилась в 1942 году, когда вдоль трасс для прохождения военной техники маркировали деревья белой краской. Вот ровно с тех пор пошла традиция красить деревья. Никакого отношения ни к кроликам, которые должны обгладывать кору, ни к насекомым. Это покраска деревьев ежегодно не имеет вообще никакого отношения. Отже, питання про гроші. Я просто спробую по всіх критичних, які можуть бути щодо параду пройтись. до э, Окей, парад. Де де взяти ресурси на парад і наскільки дорого це взагалі може обійтися? Суму не знаю. Наверняка це можна подивитися в відкритих істочниках. Це в кінці кінців не засекречені статті. Тобто, наверняка, це все є. Указом президента встановлено, що фінансуванням займається кабінет міністрів, поэтому це скоріше всі таки питання к ним. Парад насправді це питання комунікації. От, Власне, потрібно проходитись по всіх критичних запитаннях для того, щоб не лишати простору для якихось деструктивних uh -huh. непорозумінь. А, Ще один є закид. Насправді є аспект там військової певної героїки підняття патріотизму, тому що в країні війна, і без цього насправді дуже складно. З іншого боку, надмірна героїзація і фокус лише на цьому може навіть зашкодити. Но ну, насколько я понимаю, официальный список официальных мероприятий на День независимости отнюдь не ограничивается только парадом, а, поэтому никто не говорит, что у нас. Я на самом деле я скажу, наверное, сейчас кромольную вещь. Я бы за, чтобы у нас вот вообще вся вся страна думала только про армию. Ну вот лично я. Тому що я вважаю, що наша армія, яка спасла страну, защитила страну, наверное, все таки не дополучає ні дені, ні уваження, ні уваження, вот ні всего этого. мені кажется, не дополучає. Зараз питання, прошу вибачення, можливо, я не достатньо професійно точно сформулював його. А, власне, в контексті параду я дуже саме з вами хотів би про це поговорити. А, ситуації, коли а, тональність є лише а, позитивною розмов про армію. Мовно кажучи, наскільки складно е, говорити про теми корупції, як, якою славилася українська армія дуже довгий час, з моменту розпаду радянського союзу, неефективності, теми тхалатності серед ну, військових, о... е, кожен хто я починає я мінімально критикувати армію, перетворюється на зрадника і людину, яка діє на користь е, Росії. За последние два года вы, наверное, первый, кто назвал меня зрадником. Потому что а, я, я читаю ваш я, фейсбук, я, я критикую, у, вас, у вас критика является периодически. Я периодично. критикую армию нещадно с утра до вечера. Вот сегодня с утра как раз опубликовал видео очередной инспекции, очередной армейской столовой. Это тоже армия. Увы, это тоже армия. И пьяная, это тоже армия. Это, ну, вот, это срез нашего общества. У нас ситуация есть... на широком улане. У нас есть герои, у нас есть подлецы, у нас есть подонки, у нас есть настоящие офицеры, Причем, во всех родах, видах, на всех командных и некомандных должностях у нас есть разные люди. Есть классные офицеры, есть подонки. Сегодня того -то заместителя командира 53-й бригады, да, министр обороны, рожал до рядового и уволил: вот есть такие офицеры, ну, реально МРАЗе, которые реально вот продавали боеприпасы. А есть офицеры, которые спасали сотни жизней, которые герои Украины. Тут, власне, розділяти дуже важливо навчитися з іншого боку. Проблема медіа. Я два роки тому зустрічався з людьми, які організовують програми, тобто, які є координаторами великої американської програми з реабілітації учасників бойових дій, яка існує 60 років, і вони на той момент казали, що вони не знають реально, як вирішити системно цю проблему. Uh -huh. Чи не потрапляємо? Це власне буде фінальне питання. Мені дуже важливо. З точки зору медіа і професійності від вас почути відповідь на нього, коли медіа розповідає про військових лише в контексті їх героїзації, і вибачте, за таку трохи е, побити з е, заїжджені зараз в інформаційному просторі формулювання, коли говорять про ніжні руки десантників, які обіймають кулемет, суспільство звикає до того, суспільство може почати здаватися про те, що війна це лише хлопці, які героїчно косять ворогів, uh -huh. де все добре. І коли ці люди. Повернуться з фронту з посттравматичним синдромом, з проблемами, які потрібно буде вирішувати, починаючи з працевлаштування, закінчуючи просто е, можливістю для них психологічно повернутися до мирного життя в суспільство. Не знатиме про наявність цих проблем, і відтак не буду допомагати йому у їх. Ну це ж вопрос не ко мне, це вопрос скоріше к вам. Чому медіа так себя ведуть. Чому, так да, в основному нас розказують, наприклад, про десантников. Хоча у нас ще є артилерісти, пехота, танкісти, от піхотинців, вот піхоту, вот банальну піхоту, мало показують. Зато показують десантников, которых я очень люблю. А рассказывают і показують в основному. линейных, ну то есть вот реально людей с оружием. Да? При этом забываю рассказать о том, что в стандартной бригаде, собственно, ну вот классических людей с ружьем, их там на 4000 человек, их там человек 800. А ещё 3.200 человек это водители, связисты, слесари, техники, механики, повара. И про них никто не рассказывает. Это вопрос к вам, не ко мне совсем. Я на самом деле читаю с великим интересом вашу эпопею про э-э е визковій їдальні про харчування. Это только начало. Это только начало. Мы сожгли за собой мосты, то есть мы решились идти в этом вопросе до конца. Можно Перетерпеть то, что они ездят на стареньких БМП. Можно перетерпеть, что там, мы пользуемся автоматами, обросающими 40-х-60-х годов. Это все можно перетерпеть. Но когда их изо дня в день кормят гадостью, вот это терпеть вот просто невозможно. Поэтому мы в этом вот сейчас мы просто перешли Рубиконом будем идти до конца этом вопрос. Пан Юрий, э, на останок я вас еще раз э, попрошу. Раскрытых, хотя бы какие-то секрет до параду, э, и в выпадку вашей сходы выслушуем ответ на в выпадку вашей ведмовы. А к сожалению, вот самые изюминки рассказать не могу, не потому что это слишком секретно, потому что это находится еще в процессе утверждения, поэтому там мы нагенерили очень много интересных идей, в основном связанных с демобилизованными бойцами. А мы постараемся отдать им должную честь тем, кто уже отслужил, кто сейчас демобилизовался. Как это будет сделано, пока не готов сказать. Будет много техники. Реально очень много техники будет. По-моему, две сотни единиц техники будет. Такого масштаба а, мало кто может вспомнить. И, а номенклатура, такая номенклатура техники в Киеве не проходила никогда. Не рискнули и, в общем-то, ну, правильно сделали, не будет авиации. Увы, потому что это, на сейчас это слишком опасно. Проход авиации на низких высотах, ну, это опасно. Проконтролировать Весь путь на предмет отсутствия банальних ПЗРК, Ну невозможно в Києві. Ну, ми що ми розуміємо країну в умовах да. війни і в контексті Європи. А так само потрібно розглядати нашу країну. Пане Юрію, дякую вам. Нагадаю, з нами був Юрій Бірков, радник президента України.